Сльози на обличчях рідних, друзів та побратимів. У Мукачеві чергова втрата. Собор Успіння Пресвятої Богородиці переповнений. Тут відбувся чин похорону і прощання з полеглим на війні героєм Іваном Качуром. Сміливого бійця в останню путь проводжав особисто преосвященний владика Ніл. До початку повномасштабного вторгнення Іван працював будівельником. 25 лютого 22 року чоловік без вагань встав на захист нашої батьківщини і боровся до кінця.
Іван пішов добровольцем та поповнив ряди 70-го батальйону 101-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України міста Мукачева, де до останнього дня свого життя проходив службу. Завжди був позитивний, добрий та щирий. З честю, гідністю та патріотизмом, вірністю Україні наш герой віддано та відважно, виконуючи військовий обов'язок, боровся за територіальну цілісність нашої держави.
Загинув герой 31 травня 23-го року в Харківській області. Виконуючи бойове завдання, потрапив під мінометний обстріл та отримав поранення, несумісні з життям.
Сьогодні ми маємо зелений одяг, одяг сили Святого Духа. І тим Святим Духом є наповнене серце наших захисників, які взяли до рук зброю, щоб захистити рідну землю від жорстокого загарбника. Без наших хлопців ми би пропали. Дякуємо, дякуємо нашим хлопцям, дякуємо Іванкові за той дар, що вони віддали життя за нас. Але каже Господь, що Він є їхня нагорода. Ми можемо давати їм великі медалі, не знати що, але найбільшою нагородою завжди є сам Ісус Христос.
Віддати шану і попрощатися з захисником прийшло чимало людей. В останню путь провели воїна навколішках. Поховали бійця на Алеї Слави. У полеглого залишилася дружина, донька і син. Щирі співчуття рідним та вічна пам'ять герою.